Добрий день, підписники мого каналу @ОлександрПошукайло. Сьогодні я знову вихідний видався у мене. І я запланував позбирати грибочки, окрилений вчорашніми, вчорашньою розвідкою, успіхами. От. Да, досюди і я давно не потрапляв. Сподівався побачити під очеретом лілії кувшинки, але наразі вони відсутні. Отак от, обходячи різні рибацькі точки, я потрапив в такий бурелом. Бачите, який? І яке було моє сподівання, коли я потрапив на ось це. Отакі сморчки. А ви подивіться, що тут коїться. Ай-яй-яй-яй. Так. Отакий. Хто напише, як його звуть? <laughs> А хто напише, як оцих звуть? Дуже добрі. Ай, які чудові. Супер. <laughs> Оце да. Оце вони. От за ким я сюди йшов. Там іще два. Будемо підбирати, бо батько захотів посмакувати першими, першими весняними грибочками. О, які вони тверді. Отакі чудові. Перші мої на сьогодні в цих місцях. Дуже чудові грибочки, повірте. І вони будуть дуже смачними. Сьогодні ввечері батьку і собі приготую. Тож, почин у мене наразі є. А місця дуже чудові тут. Що ж, будемо продовжувати. Що з цього вийде, побачимо. Щойно під берегом почув хлюп. І ви подивіться, яка краса. Що там коїться. Так. Отак. В берегу.
Яка плотва. Ай-яй-яй. Боже. Отак происходит, іде нерест. Яка плотва, боже. І так весь берег кишма кишить. Вот это да. Плотва, красноперка. Ай-яй-яй. Руками хапай. Хапай. Ні. Ота грам триста. І отак з глибини на міляк виходить. Ви уявляєте? Жах. <laughs> Що там коїться таке? Чи годується вона на берегу? Може, скільки її? Підходить до завершення моє полювання на грибочки. Отак наразі у мене виглядає мій улов. Що я хочу сказати? Гриб дуже, дуже трудовий. Бо, пройшовши всі місця, одна ділянка лише працювала, подарувавши повністю оцей кульочок. Траплялися сморчки, конусовидні сморчки і сморчкові шапочки. Може, назва не зовсім вірна, але пробачте. Ну що ж, задоволення отримав. Не дивлячись на те, що вже п'ятнадцять тисяч кроків зробив. От. Трохи втомився. Треба на вчорашнє місце піти, подивитися, що там коїться після п'ятнадцятої години. Бо наразі вже початок на четверту. От.
Сподіваюсь, вчорашнє клювання карася і сьогодні то місце буде дарувати мені щось. Тож не перемикаємося. Дивимось, що буде далі. До зустрічі! Ви подивіться, яка гарна сморчкова шапочка і сморчок конічний, конічний. Отак у мене завершилося сьогоднішнє полювання. Да, гриби зайняли багато часу, але воно того було варто. Отак це виглядає. Супер. І хочу уточнити. Місць, де ростуть ці чудові гриби, дуже багато. Я обійшов більше десятка місць, але тільки одне принесло мені отаке, такий врожай. Так і закінчилось у мене сьогоднішнє полювання. Дуже сподобалось. Задоволення отримав на всі сто відсотків. Якось так. До нових зустрічей. Через тиждень, можливо, будемо ловити рибу. Карась сьогодні майже не клював. Одне клювання було, але мимо зійшов. Будемо чекати, коли буде більш конкретно клювати. Все, починаємо чистити. Супер.